У супроводі охорони настоятеля Святогірської лаври Арсенія заводять до зали суду, де має проходити підготовче засідання. Він просить перенести розгляд.
І у кожного з моїх захисників е, клопотання і, е, як би сказати, свій рівень бачення цього діла. Тому без повного е, їх присутності, тут п'яти, п'ятеро адвокатів, без їх присутності всіх, хоч в онлайн режимі, хоч так, щоб вони присутні були на суді, я не згоден.
Вас зрозуміла, що ви категорично заперечуєте проводити сьогодні судове засідання, оскільки відсутні ваші три захисники – Туманов, Стеценко і Захарченко.
Так.
Суддя оголосила перерву у проведенні засідання до завтра, дев'ятого серпня. Нагадаю, з квітня дві тисячі двадцять четвертого року митрополит Арсеній перебуває під вартою. Йому інкримінують розголошення даних про блокпости Сил оборони на Донеччині. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.